Вітаю на 11 каналі «Спортивний огляд». А минулої суботи діючі гравці Дніпра Денис Кулаков та Сергій Кравченко стали учасниками заходу, який організувала Дніпропетровська центральна міська бібліотека. У цей день в бібліотеці провели квест «Гру в реальному часі з використанням інформаційних ресурсів відділів закладу», чемпіонат відеогри FIFA для переможців квесту, призову відеогру переможців турніру з футболістами Дніпра на базі платформи Xbox 360 плюс Kinect.
Все мы знаем, да, что в Днепропетровске не проводится Евро. Мы решили этот момент изгладить и немножечко как бы привлечь нашу публику, наших жителей города, наших читателей и просто наших горожан, как бы дать им частичечку евро. Да? Мы организовали такую небольшую игру, которая состоит из трех этапов. Первый этап – это квест. Он состоит из заданий, которые ребята выполняют во всех отделах библиотеки. Они находят там книги, литературу, фотографии футболистов. Тем самым мы определяем 12 финалистов. 12 финалистов играют между собой на наших компьютерах по сети в онлайн-игру FIFA 10. Среди них объявляются два победителя, два финалиста, два финалиста, два победителя. Они в суперфинале будут иметь возможность сыграть с футболистами футбольного клуба «Днепр» на платформе Xbox.
Щоб взяти участь у змаганні, бажаючі надсилали заявки на електронну пошту бібліотеки. В результаті учасників стало більше 50 осіб. Поки підраховували результати попередніх етапів і обирали двох кращих, які зіграють комп'ютерний футбол з гравцями Дніпра, на імпровізованій сцені можна було побачити виступ учасників конкурсу «Україна має талант». Також бажаючі могли побачити видання Дніпропетровська, що присвячені футболу. На жаль, поки що таких небагато. Окремо стоять книги Олександра Лядіна «Команда молодості нашої», Володимира Перхуна «Мій син воротар», Анатолія Косого «Дніпро чемпіон» та перший том історії футболу в Дніпропетровську Дмитра Москаленка «Від Алькора до Дніпра». Нарешті визначились два лауреати конкурсів. І саме у цей час в залу увійшли Сергій Кравченко та Денис Кулаков. Спочатку вони відповідали на запитання глядачів. Півзахисники розповіли про те, як провели відпустку, як проходять тренування в перші дні. А також спробували визначити фіналістів Євро-2012. Денис Кулаков у дуже оптимістичному прогнозі сказав, що в головному матчі за трофей боротимуться Україна та Росія. А Сергій Кравченко у фінальному матчі Німеччина-Іспанія поставив на німців. Після спілкування розпочалось найцікавіше. Першим на платформу для гри у футбол вийшов Сергій Кравченко. Він одразу ж повів у рахунку і підсумку зумів довести справу до перемоги 8-4.
Очень понравилось, и много людей, и все нас рады видеть, поэтому приятно поиграть. Я в это так и не играл никогда, чтобы сенсорная штука и ногами дергать, такого еще не было у меня.
Может быть, в будущем еще потренироваться?
Может быть, надо, да. <laughs> Ну, интересно, интересно.
Футболистам очень интересно играть, и профессионалы своего дела. И просто очень приятно, что футболисты общаются с обычными болельщиками, фанатами.
Впервые это у тебя так?
Да, впервые.
А ты вообще давно ли занимаешься вот в такой компьютерный футбол играешь?
Нет, я вообще не часто в такое играю. Я больше люблю реальный футбол с друзьями поиграть.
Денис Кулаков, як і партнер по Дніпру, швидше пристосувався до умов гри і на початку трихвилинного поєдинку повів рахунку. Але його опонент не збирався здаватися, і коли збіг основний час гри, рахунок був нічийним 4-4. А вже у додатковий час краще виступив непрофесіонал, який у підсумку переміг Дениса Кулакова 5-4.
Раньше, честно говоря, не приходилось, но ощущение, конечно, уже цивилизация до такого дошла, конечно, интересно очень было сыграть. Ну, приятное ощущение.
Травма не мешала?
Нет, <laughs> не мешало.
С неожиданной стороны библиотека открылась.
Да, честно, я, если честно, думал, это на приставке игра, когда на джойстиках, но это нужно было двигаться, ну, как-то новшество какое-то.
На цьому я з вами прощаюсь. На все добре.